Я хвора Нагорна Раїса Михайлівна. Часто лікуюсь в цьому відділенні кардіологічної другої лікарні міської. І в прошлому році я тут лікувалася, йшов дощ, з криші капало. Не було ні гарячої води, люди вкривалися клейонками, лінолеум був все порватий, все невозможно було. А це ось через рік я прийшла, буквально 2 дні, ось 3 дні я лежу, прямо радуюсь, тепленько. Окна постекляні, нові зробили, є гаряча вода, дуже добрий персонал на чолі з завідділенням Олесем Михайловичем. Дуже команда підібралась в нього, знаючі лікарі, можна звернутися в будь-який час, не відскажуть, обстежать. Дуже прекрасно, дуже прекрасно, аж набираєшся здоров'я і сили.
А ви, наприклад, не хотіли поцікавитися, а хто ж це дав гроші, щоб у лікарні ремонт зробили?
Ми цікавилися, сказали, що дав Дебой Володимир Михайлович, дав на кришу і виділив кошти, і ще на інші ремонти. Ми йому теж дуже вдячні. Також вдячні ми і главврачу Віктору Павлусенку, Віктору Петровичу. Він теж дбає про больних. Я лежала в інших лікарнях, годують тут добре. Да, добре, можна, так як зараз піст, можна і з дому їсти не брати. Якісь фрукти підкупити. І дуже прекрасно. Саме головне, що тепло.